Першого вересня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народився Джафер Сейдамет, відомий політичний діяч, дипломат, правозахисник та письменник, один із ключових лідерів кримськотатарського національного руху та співзасновник Кримської Народної Республіки тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. На сторінках Кримського дому ми вже не раз розповідали про нього, але сьогодні, у день його народження, хочеться згадати не лише загальновідомі факти, а й зупинитися на менш відомих моментах його біографії, зокрема пов'язаних із роками життя у Франції та навчанням у Сорбоні. Про цей етап ми знаємо завдяки його власним спогадам, і вони надзвичайно цікаві, адже саме тут він опинився вимушено, проте цей період дав йому не тільки знання, а й значно вплинув на формування світогляду майбутнього політика. Джафер народився в заможній родині в Кизилташі біля Ялти. У тисяча дев'ятсот десятому році він вступив на юридичний факультет Стамбульського університету разом із найкращим другом і майбутнім лідером Номаном Челебіджиханом. Ще за рік до того вони створили таємне товариство «Ватан», прагнучи пробудити національну свідомість кримських татар і протистояти російській присутності, а краще позбутися влади Російської імперії в Криму. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Джафер написав під псевдонімом брошуру «Пригнічення татарського народу в двадцятому столітті», спрямовану проти царизму. Пізніше він згадував: у цій брошурі я наголошував на необхідності успіху революції та падіння царизму для реформи духовного управління, перехоплення із російських рук вакуфів, зміцнення нашої освіти та цивілізаційних тенденцій. Я виступав не тільки проти царизму, а й безпосередньо проти особи царя. І саме тут розпочалась його цікава історія, що привела в країну, де дуже добре розумілися на революціях. Студентам вдалося під обкладинкою Корану перевезти через Севастопольську митницю кілька тиражів брошури в Крим. Як очікувалося, перша проба пера Сейдамета викликала резонанс. У квітні російський посол у Стамбулі вимагав видачі автора, і Сейдамету загрожувала депортація та в'язниця. Друзі допомогли вирішити питання із візою та грошима, і нічним потягом він вирушив до Франції. У Парижі Сейдамет опинився сам. Перші дні були важкими, знання французької мови були поверхневими, він практично не розумів парижан, а знайомий, у якого він сподівався знайти притулок, виїхав. Грошей бракувало. Він навіть згадував, що після першої поїздки в бричці так засмутився через марно витрачені гроші, що потім дуже рідко користувався цим видом транспорту. Проте його вразила Сорбона.
Першою будівлею, яку я зустрів і відвідав, була чудова громада Сорбони. Я й раніше знав, наскільки велика французька культура і цивілізація. Однак після огляду Сорбони моє захоплення Францією підвоїлося. Того дня я присів на площі Клюні біля Сорбони та заглибився в роздуми про те, що робити далі. Наступного дня Джафер вирушив на пошуки турецьких студентів. Адміністратор готелю порадив йому відвідати кав'ярні, де збиралися турки. Тут він і зустрів двох молодих людей, які розмовляли турецькою. Вони допомогли йому знайти мансардну кімнату неподалік Сорбони. Нові знайомі показали студентські їдальні і порадили, як економити, і поступово він налагодив життя. У Парижі навчалися сотні студентів з Османської імперії, які об'єдналися в товариство османської учнівської молоді. Джафер часто бував там, читав газети і журнали із Стамбула, підтримуючи зв'язок із культурним і політичним життям батьківщини. Цікаво, що батько Сейдамета спершу був проти поїздки сина. Йому здавалося, що Париж – це лише розваги та спокуси. Лише після того, як він навмисно поїхав до Бахчисарая та поспілкувався з Ісмаїлом Гаспринським, він заспокоївся. Просвітник запевнив, що навчання у Франції стане для Джафера правильним і доленосним вибором. Тоді батько вирішив надсилати йому по сто рублів щомісяця, закликаючи старанно вчитися, стати порядною людиною і не збиватися зі шляху. У Франції Сейдамет також натрапив на твір професора Сіньобоса «Російський уряд або імперія Батога», який захищав Польщу та країни Балтії. Книга справила на нього сильне враження, і він переклав її турецькою, надіславши друзям у Стамбул. Серед улюблених місць у Парижі для нього залишався Люксембурзький палац. Він годинами блукав садом, розмірковуючи під тінню дерев. Настав час записуватися на юридичний факультет Сорбони. У секретаріаті намагалися зареєструвати його як росіянина, але він наполягав, що хоч має російське громадянство, за національністю він татарин. Переконати службовця не вдалося, і це дуже засмутило Сейдамета. Навчання в Сорбоні було інтенсивним. Сейдамет відвідував заняття після полудня, працював у бібліотеці факультету. Він вів повноцінне студентське життя, відвідував музеї, бібліотеки, театри, кав'ярні, слухав органну музику в Нотр-Дамі. Одночасно відчував дистанцію з французькими студентами, більшість із яких були монархистами, і демонстративно уникали контактів з іноземцями. На другий рік він почав слухати лекції Жана Жореса та курси журналістики, прагнучи опанувати професійні знання для боротьби з колоніальним царизмом і реалізації мрії про власну газету в Криму.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Сейдамет отримав листа з дому, в якому батько писав, що він може на літні канікули приїхати до Криму. Його безпеці нічого не загрожувало. Джафер Сейдамет планував завершити останній курс юриспруденції в Парижі та виїхати додому, тому цей рік був для нього особливо насиченим. Він брав додаткові заняття з журналістики в Коледж де Франс і уроки російської мови, адже знав її погано і вивчати хотів, щоб удома почати випускати газету. Протягом тисяча дев'ятсот тринадцятого і на початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в суспільстві вже ширилися чутки, що війна в Європі неминуча. На початку липня, перед самим випуском із Сорбони, Джафер Сейдамет прийняв рішення покинути Францію. На той час пасажирське сполучення вже було обмежене. Отримавши в університеті звання бакалавра прав Французької республіки, Сейдамет із двома маленькими валізами залишив Париж. Пізніше він напише: «Якби тоді не прийняв такого рішення, то загруз би в Парижі та не зміг би дістатися до рідного Криму». Через Марсель Джафер на останньому кораблі вирушив до Італії, а звідти з великими труднощами дістався до Стамбула, після чого виїхав до Одеси. У його житті починалася нова глава.